Понад 300 тисяч окупантів ліквідували сили оборони від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Про такі втрати російської армії повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. У соцмережах масштаби цих втрат жваво обговорюють та ілюструють. Ось цю графіку, до прикладу, зробила харківська компанія WebSpark. Отже, намагаючись захопити Україну, Росія втратила більше, ніж загинуло людей у всіх європейських війнах після Другої світової. Один окупант гине кожні 3 хвилини. Це безперерв на сон чи обід. А щоб виплатити всі гробові, російському уряду доведеться витратити суму, яка дорівнює річному бюджету тамтешнього Міністерства охорони здоров'я. Бавовна в тимчасово окупованому Донецьку. За попередніми даними, ракета влучила у ворожі цистерни із пальним. Пабліки оприлюднили відео, як у місті масштабно горить і вибухає. Над місцем здіймається густий чорний дим. Пожежа зайнялася на нафтобазі у Будьонівському районі, пишуть місцеві. Поруч розташовані завод металоконструкцій, численні склади і промзона. Чи є загиблі і постраждалі, поки невідомо. Жодної офіційної інформації щодо свіжої бавовни українська влада поки не оприлюднила. Ударний дрон атакував евакуаційний автобус на Херсонщині. Волонтери вивозили із-під обстрілів жителів Бериславського району і потрапили під удар. Двоє людей поранені. В самому Херсоні через ворожі атаки один загиблий і двоє поранених. Зранку росіяни обстрілювали передмістя, влучили в автівку, водій загинув. Ракети прилетіли в автобазу. Постраждали двоє працівників, зруйновано склад із десяток вантажних і легкових автівок. Донеччину за добу обстрілювали із 20 разів. У Залізному поранено людину, по Селидовому били іскандерами, пошкоджено щонайменше 28 приватних будинків. 4 обстріли із важкої артилерії лише за одну ніч по Марганцю та Нікополю. Пошкоджено